Привіт! Ви на каналі Катя в кожному кадрі. І сьогодні я буду не Катя в кожному кадрі, а Катя в кожному малюнку. Я створила свою виставку малюнків. Додивіться до кінця і оцініть. Ну що, пішли подивимось? Ну що ж, виставка розпочинається. Запросила гостей, роздам сердечки для оцінки маль- моїх малюнків. Хто любить малювати, може теж зробити таку виставку у себе вдома. Я дуже люблю малювати і зробила виставку картин своїх. Зараз я вам покажу художественні картини. Це оця картина. Можна сказати, оця квартира з Закарпаття. Е, с- Я намалювала з декілька листочків. Оце ми намалювали в школі. Оце настоящі листочки. Оце такі хмаринки, які там улибаються, засоромлюються, всі свої емоції. І оце я робила в школі. Нам задали завдання в школі, і тато мені допоміг знайти таку маску. Ще ми це робили на додатковому занятті англійського. Оце я, на- оце я намалювала в, ла- в школі на музиці. Нам таке було завдання. Ще я намалювала клавіатуру з, раз, з різних кольорів. Ще отакого я вам з попереднього відео показувала книжку «Що сказав їжачок», е, автор Сашко Дерманський. І я захотіла намалювати його книжку на листочку. І ще отакі коз- коза, коли е, у нашої вчительки сів голос, вона сказала нам намалювати. Все. Оце самі мої гарні картини. Ставте лайки, кому сподобалась картина ця. Моя виставка закінчилась, гості оцінили м- малюнки. Зараз покажу найкраще. Підписуйтесь і ставте лайки.